Всім привіт! Сьогодні я підкажу вам одну фішку, яка дозволить вам навчитись підтягуватись широким хватом правильно. Е, перше, не починайте з, зі звичайного турніка і власної ваги, тому що у новачків просто не вистачає сил на це. Починайте або з гравітрону, або з турніка, резинової широкої петлі і підставки, на яку ви будете ставати. І краще ще робити це з, або з компаньйоном, або з тренером. Ну, самому теж можна, але трохи складніше. Отже, до фішечки. Гравітрон. Обираєте на ньому противагу, яка дорівнює десь тридцяти відсоткам вашого тіла. Для, для того, щоб простіше порахувати, ви, наприклад, важите сто кілограмів, вам треба повісити мінімум тридцять на противагу, тридцять, тридцять п'ять і іноді сорок. Це дасть е, вам змогу не кататися на гравітроні, як на гойдалці, але е, навантаження буде досить відчутне для того, щоб ви е, якісно попрацювали. Е, що робити? Виставити вагу, взяти з широким хватом, повиснути на гравітроні, відчути вагу власного тіла повністю на зап'ястках. По-перше, не закручувати зап'ястки отак, а висіти просто під турніком. Потім трішки відхилитись корпусом і головою назад. І саме головне, ви повертаєте ліктьовий згин всередину. Тобто ви бачите свої лікті зсередини, а сам лікоть, кісточка ліктя, повертається від вас назовні. Таким чином ви блокуєте руки в ліктях, і у вас буде більш-менш коректний рух. Лопатки будуть опускатись вниз, лікті будуть згинатись до тіла з боків. Основна помилка – це отак, коли люди починають вчитись підтягуватись отак. Виходить робота одними руками, нічого толкового з цього не буде. Ще раз, повертаємо ліктьовий згин всередину, потім тягнемо лопатки, згинаємо руки. В такому положенні тіло буде коректно трішки відхилено назад. Лікті будуть знаходитись в передній площині відносно вашого тіла. Не виламуватись назад, що є в принципі неприродньо, а розвернуті лопатки вниз, лікті умовно перед собою і рухаються Згідно біомеханіки, плечова кістка рухається до тіла і до боків. Логічно, що будь-яка тяга вертикальна в будь-якому тренажері буде виглядати приблизно з такою самою технікою. З вищим хватом все дуже схоже, але з, там, з певними нюансами. Отже, повертаємо ліктьовий згин всередину, опускаємо лопатки, тягнемо спиною і руками. Тренуйтесь правильно.